Добренько всім раночку. Гляньте на моїх красунчиків. О, <laughs> які гарні, слухайте, тішуся. Добре, що не височезні, що не ламаються від цих вітрів. Бачите, які вони, от такі о. Як півтора телефона висотою. Кермек як гарненько. Якісь два кольори вийшло. Отакий темніший, такий темніший і такий трошки світліший. Але гарні, слухайте. Їх так подовбали пташки, а вони зібралися силою і зацвіли. У мене на цілий двір пахне лаванда, слухайте. На дворі такі запахи. Люди. Мені кажеться, так не одного року не пахло. Це фіолетовий. Коротше говоря, мене ж і білі, і білі з фіолетовим, і, і такі. Слухайте, я пороздавала всі. І собі якісь такі кольори позалишала. От така добра тьотя. Он же в мене ще стоять тут на порозі, треба вже їх туди виставляти. Вітру нема, вони всі. А це щось буде інше. Може, й буде біле. А може, щось і осталося. Треба туди заносити їх. О, гляньте. Я їх поливаю, мусор попав. Я їх поливаю прямо водичкою із цього, із крана. Прямо беру шлангом і поливаю. Вони не бояться, я так завжди еустому. Отаке. Буде зацвітати П'єр де Ронсар. Оце то зацвіте, як корона. Гляньте, як я його сформувала. О, таким півкругом. Шкода ялинку, але вже в цьому році, як перецвіте, ну, цвіте він до самої зими, він такий, як ремонтантний, цей П'єр де Ронсар. То я вже обріжу цю гілку, бо спортить ялинку, буде інша форма ялинки. Тут гляньте, що робиться. Бажаю вам всім всього самого найкращого. Гляньте, що тут робиться в мене, але гарне, слухайте. Я підходжу і мене набираю сили, слухайте, на цілий день наперед. Гляньте, що робиться, люди, яка краса. Дивіться, гляньте, бачите? І ця вже он не хоче відставати. Колір майже одинаковий, форма квітки друга. Бачите, тут така, а тут отака. Всім всього самого найкращого вам. Продуктивного дня, так як мені тільки що побажали. <laughs> Продуктивного.